Crash your life.
Це я так назвав серію влогів, які я запускаю. Кращий life, кращий, ніж був вчора, кращий за попередній. Моє ім'я Ярослав, мені більше 20 років. Дуже довго займаюсь кальянами, творчістю, ютубчиком, контентом. Може, я досить високий про себе думки, але я ділюсь своєю філософією розумного та збалансованого життя, преісполнившись двома своїми основними цитатами. Перша з них: у всіх все однакове, і питання в тому, наскільки ти сильно хочеш отримати результат. Друга ж: справжній мужчина перетворює в золото все, до чого торкається. Саме поэтому я зараз в епіке. Делать золото. Настав час делать что-то стоящее.
Я приїхав привів за світильником, з якого буде лайтбокс.
А я напомню, що займаюсь перетворенням магазину горіхів та сухофруктів в ексклюзивно круту чайну кімнату в східному стилі, кондиціонований оазіс серед асфальтованої пустелі. Роблю це за бабки, які можу лутать з кальянів.
Немає времени бігти назад, бо через час уже надо бути на роботі. Привет, друзяшки. У вас подсветки не светится. Парам. Я ставлю тут, бо крутить його буду вже в понеділок. А де мій клей? Гарного вам дня. Дякую, дякую.
Основний мій клопіт полягає в тому, що за 24 години треба стільки всього успіть, стільки людей побачить. І часто міксується особисте життя і корпоративне.
Ну, під дім, ось під двором. Представляєш, як Мяля їде в магазин штучок, куплять штучки. Знаєш, він так виходить з кульком повних штучок, і так, знаєш, тільки виходить тільки з магазину, з дверей. В одної лапці кульок, а в другої чек, і він там дивиться по чеку. Все правильно? <laughs> Та, а ми тільки тебе вспоминали, Мяля.
О, це моя любимая штучка. Так. Найкраще заходить в комплексі з контрастним обливанням водою. Все тепер чиназис, можна з легкістю проживати день, виконувати всі необхідні задачі. Я поїхав до типов експерт, щоб вони мені роздрукували наброски мого майбутнього малюнку, який я буду робити, написів, всяких віршів. Експерт знаходиться біля Сідерії, тому я зайшов подивитися, як мої маленькі хробачки виконали свої завдання. Вони їх виконали погано. Я перероблював. Але ну, це нормально, тому що, ви пам'ятаєте, як я казав, типи іще вчаться.
Хлопці обучаються, становляться професіоналами. Cheers. Будьте здорові.
Все, тепер саме цікаве, мене чекає whole lot творчість. Я буду малювати три портрета Омара Хайяма. Звісно, я роблю це через копірку, тому що я не профі-художник, який може на easy просто взяти і намалювати з голови чийсь портрет. Значить, у нас є ширма, ширма покрита шпакльовкою, на шпакльовку копірку, перебиваємо малюнок і потім наводимо масляними фарбами. Ця крута ділюга насправді дуже мелкодисперсна робота. Я такого ніколи не робив, це мій перший досвід, я взагалі нічого ніколи не малював, тому я не знаю, як це вийде, але я вже точно розумію, що часу це займе чимало. Ну, там було 10%, я все одно продолжил снимать.
Там черный проводок прям рядом с тобой.
Довго буде заряджати. В форматі одного дня я перевів три зображення і почав малювати перше. На ентузіазмі вже домалював його на наступний день. Виконання центрального малюнку забрало чимало часу. Я маленькими підходами робив, робив. Так, значит, у нас тут такая движуха готова, майже готова, готова на одну третью. А сегодня яке число? 13, 14?
14.
Блять, уже 14 число.
Доминик де Коко.
Доминик де Коко.
Браво.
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 Вот так вот. This is Mr. Omar Khayyam. Омар Джан.
Это жестко.
Омар Джан. Ух. Короче, щоб було понятнее, це вообще первый мій опыт в рисовании чего-либо. Отут у нас Омар Хайям дивиться слева направо. Тут справа налево, і тут центральний, получается, профиль і анфас.
Impossible, okay.
Браво.
Браво, Доминик де Коко.
Браво.
Герломи де Коко.
Таджикистан бапеш. А зачем ты так снимаешь? Мне так не надо, братан. Вот так вот.
Ну так вот. Щелкай нас как будто.
Как, блядь, дипломаты, давай.
Где, блядь, флаги нахуй, государства? Давай, давай здесь.
Дорогие друзья, запечатляем легендарный момент. Два дипломатически безумно важных для... Блядь, да хуй пойми для чего.
Да начнется.
Акт приседания. Вот это художество. Насколько было сложно нарисовать?
Это вопрос адресован к Ярославу. А.
Мы наче солевые наркоманы.
Это художество, оно нарисовано неплохо, довольно, с моей точки зрения, но довольно
Скудно, бедно.
Наступні 3 дні я провів в Сідерії і зміг продовжити лише 18 та закінчити 19 серпня. Людина була створена творцем за його подобою, а отже і сама є творцем. Тому природнє бажання кожного з нас – це бажання творити. Цей вечір був вже вщент розпланований. Я мусив їхати в Сідерію, робити ексклюзивно класний кальян, тому ми з моїм другом, паном Іваном, відправились одразу ж після цього в Сідерію. Не буду в цьому відео займати багато таймлайн, дякую, що дивився. Продовження вже дуже скоро.